Нагадаю, аварія сталася минулого тижня. Жителі сіл Березники та Керецьки їхали на гору за чорницями. Збір лісових ягід та грибів на сьогоднішній день – це чи не єдиний заробіток місцевих. Однак вже майже на самій вершині гори вантажівка заглохла, а потім покотилася в провалля. В ній перебувало тридцять п'ять людей. Люди почали вистрибувати на ходу, деяких просто порозкидало в усі боки. Жінка п'ятдесяти п'яти років померла на місці. В важкому стані водій вантажівки, він перебуває в реанімаційному відділенні в обласній лікарні.
Ті лижники.
Пані Люба також була у тій вантажівці.
Не доходя до того пам'ятника, де
Жінка каже, дорога була мокра, вони вже майже доїхали до вершини гори Граб, як ГАЗ шістдесят шість спочатку заглох, потім почав їхати назад, а далі перекотився через дорогу та полетів у провалля.
їхали ми, може, і до півтора години. Одні почали вистрибувати, хто зрозумів, а, а хто не зрозумів, думали, що затормозить. І так покотилося, і так нас почало викидати кого куди.
Зараз жінка вже почуває себе краще, дякує Богу, що жива. Добре, що причіп вантажівки був відкритий, інакше хто зна, що було б з людьми, адже від машини нічого не залишилося.
Машина була дуже нова, борта були желізні, машина нова була. Машина, ну, гарна.
Майже до останнього у кабіні залишався водій. тридцятишестирічний чоловік зараз у реанімації в обласній лікарні. Операція пройшла добре, каже рідний брат хлопця, який приїхав з Білорусі на Закарпаття відразу, як йому сповістили сумну звістку.
Прийшов до себе позавчора, як зробили операцію. Просто ж сильна боль, колять сильні обезболюючі.
Чоловік каже, брата, напевно, викинуло з вантажівки тоді, як її розірвало. Зараз чоловік потихеньку приходить до тями, однак попереду ще довготривале лікування та реабілітація.
Його розпросами я не доставав, або казав, що вже зупинився, вже люди хотіли сходити з машини, а тормоза якоби відказали, і машина потихеньку покотилася, покотилася, покотилася.
Він до останнього був?
Він вроді послі... він вже не помнить, як викинуло з машини, його вроді викинуло, як розірвало кабіну, але він того не помнить.
Зараз у Свалявській Ц Р Л залишилося лише троє пацієнтів після аварії.
У житті пацієнта тут просто нормально скласти його.
Двоє з них готуються до планового оперативного втручання.
Із одинадцяти пацієнтів вони були роздислоковані у три відділення, тобто травматологічне відділення, яке взяло на себе левову частку пацієнтів, хірургічне відділення, а також реанімаційне відділення. Е, На даний час в лікарні знаходиться троє пацієнтів, тобто всі інші виписані із стацлікування, продовжують лікування в амбулаторних умовах.
Пані Любов також ще пробуде в лікарні чимало днів, адже попереду на неї чекає планова операція. Жінка каже, ризикувати життям людей змушує влада. У них немає великого вибору, як заробити. Тож як тільки з'являється можливість принести в сім'ю хоч якийсь дохід, люди не втрачають її.